Передчасна зима, яка стрімко увірвалася рясним снігом та мінусовою температурою, додала роботи комунальникам. Цими вихідними Ніжин рясно припорошило снігом. А відтак очільник міста дав доручення комунальникам працювати в посиленому режимі, аби і проїжджа частина, і пішохідні доріжки, і площі були розчищені від снігової каші. Активну роботу комунальної техніки в Ніжині можна побачити як в центрі, так і на околицях міста. Абсолютно всі автошляхи пройшли обробку сумішю проти ожеледиці. Попри вихідний день, міський голова Ніжина Олександр Кодола особисто контролює роботу комунальних служб, бо безпека і комфорт жителів завжди на першому місці. А це вже вихідний день неділі. Та очільнику Ніжина знову не до відпочинку. Вже з восьмої ранку він проводить об'їзд об'єктів критичної інфраструктури міста.
Доброго ранку, Ніжин. Сьогодні двадцяте листопада, неділя, але команда міської влади розуміє, що нас очікує дуже складна зима. Тому ми щодня проводимо заходи по підсиленню критичної інфраструктури нашого міста, забезпечуємо котельні альтернативними видами живлення, генераторами, забезпечуємо всі підприємства критичної інфраструктури, водоканал, ЖЕКи дровами та паливом. Я закликаю всіх мешканців громади довіряти лише інформації, що надходить від уряду, центральної української влади, місцевої влади, Чернігівської обласної військової адміністрації. І зараз дуже важлива підтримка один одного та відповідальне ощадливе споживання ресурсів кожним. Війна триває, але Ніжин тримається, Україна бореться, разом ми вистоїмо та переможемо. Слава Україні!
Коли мер на своєму місці та на постійному зв'язку з громадою, то можна справитися з найскладнішими викликами, навіть в умовах війни, кажуть вдячні ніжинці.